Прищипувати і формувати е, живець волотистої гортензії чи ні? Дивіться, ну, в принципі, бачите, він або прямий, або вже кущиком. Якщо мені потрібно на весну, коли вже однорічник, в принципі, е, то потім я його обріжу. Коли я його обріжу, він у мене буде ось такий. І тоді будуть нормальні суцвіття. Для однорічника багато гілочок не потрібно, тому що йому один рочок, ну, він ще слабенький. А коли вже він кущик, а потім іще буде багато гілочок, то це якось трошки слабше чи що. Якось, то я вже не буду прищіпувати. Один тримаю, всі останні у мене будуть ось такі пряменькі. Пряменькі, міцненькі. Якщо комусь, в принципі, потрібно вже на осінь, на продаж, то, в принципі, можливо, такі краще і беруть. Але він трошки слабший такий. Хоча кожному своє.